Концерт мав назву «Тангоманія» і відбувався в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Це було справжнє диво, бо на сцені упродовж майже 2 годин відбувалися якісь непідвладні погляду метаморфози, але їх відчував кожен з присутніх. Серед них і художній керівник філармонії Микола Губчук.
В Коломиї буде танго. І це, я вважаю, прекрасно, бо це прекрасний стиль музики, і буде він сьогодні представлений прекрасними музикантами, віртуозами. Дуже багато про них чув, знаю, що це кожен особистість, кожен великий музикант, і я дуже радий, що вони приїхали до нас сьогодні.
Танго – це пристрасть, танго – це чуттєвість, танго – це нестримність, танго – це справжня любов у чистому її вигляді. Саме так вважають музиканти.
Сьогодні буде танго, справжнє танго, таке, як воно є. Танго-оркестр називається «Чотири інструмента: бандонеон, скрипка, фортепіано і контрабас». Ми будемо грати танго в оригінальному звучанні, так, як воно було написано. Наприклад, П'яццолу, так, як було написано, саме для цього складу. Або танго золотого сторіччя, так само все буде по-справжньому.
Вчора ми мали прекрасний концерт в Івано-Франківську, от, власне, з Сергієм, який є засновником цього колективу з самих початків. І це єдиний справжній. Я з вами, тому що це єдиний справжній. Тому сьогодні буде концерт, і ми щиро запрошуємо всіх і дякуємо кожному. Перш за все, філармонії за можливість, знаєте, музикантам треба десь виступати, а в такій філармонії не те, що приємно, це особливо.
Музиканти розповіли, що навіть пісні Майкла Джексона можна аранжувати у стилі танго. І у публіки була можливість оцінити такі експерименти. Звучали зі сцени й класичні твори у стилі танго авторства Астора П'яццоли та інших відомих композиторів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».